Привіт, любі власники ось таких добликів. Якщо когось дістав зайвий сторонній шум, а саме стукіт, одною із причин може бути ось така халепа, яка йде з задніх дверок, вроді би стукаєте, ніде нічого не тарабанить або тарабанить в межах допустимого. Я це почув, коли глушив двигун. Зараз намагаюсь вам продемонструвати. Уважно слухайте, я заглушу. Ну да, тут я тарабанив ключами. О, по задній дверці ніби хтось терлам. Тобто однозначно, що це задні дверцята. І таке враження, що десь з цього боку. Але ми нічого не чуємо. Подальші дослідження, що нам дають? Ось так. Все. Тихо. А тепер увага, ми її захлопуємо. Сподіваюсь, ви теж чуєте цю це брязкальце. А так ми нічого не чуємо. Що ми робимо? Защолкуємо верхню защолку, защолкуємо нижню. Сподіваюсь, ви чуєте це брязкальце. А ось так, як ми зробимо, все тиша. Тому я знімаю ось цей фіксатор. Сподіваюсь, проблема десь тут, в цій тязі, яка йде у нашій стоєчки, і об щось калатає. Я відкрутив два болтика, в мене вивалився ось цей фіксатор. Тяга була на місці, ніяких проблем не виникло. І я знову защолкнув нижню защолку, верхню, і сторонніх звуків я не почув. Я знов прикрутив тягу на місце, верніше фіксатор, защолочку. І я знов сторонніх звуків ніяких не чую. Я не знаю, що я зробив. Я просто відкрутив і просто закрутив. Тут ще стояла ось така декоративна насадочка. Я її не показував, як я зняв. Але, можливо, там якесь було ущільнення пластикове, і воно при, е, при розбиранні десь впало туди, але ніяких сторонніх звуків я не чую. Якщо хтось знає більш докладніше, що може бути з такою погрімушкою, пишіть мені в коментарі. А я радий, що я позбувся ось такої проблеми. Зараз я вам ще продемонструю, може я чогось не розумію. Ось воно защолкнулось, і тут у нас теж защолкнулось. Нашої погрімушки не чути. Ось таке коротеньке відео. Радий був комусь допомогти. Зараз я відкрию ворота, виїду і перевірю, чи це те, про що я мріяв. А вам всім дякую за увагу. До нових відео. До побачення.